Вітаю всіх підписників і глядачів каналу. Сьогодні відео буде про автоклав і як в ньому робити. Сьогодні будемо робити смачненьку кашку з горохову, заправочку для супів там, або хто любить, може і так їсти. Сьогодні зробимо невеличку кількість банок, 5 баночок. Це просто відео, будемо так казати, повчальне, як це ми робимо, або хтось в коментарях підкаже, як робить він. Дивіться, таке ми робимо собі, тобто їмо або так зразу з баночки, або робимо, ну, супи там всякі різні смаколики. Покажемо надалі, як зробити з того, з чого получиться в автоклаві, як зробити гарний смачний суп. І також такі смаколики ми передаємо військовим, це їм зручно, вони відкрили, головне, щоб була кип'ячена водичка, і швидко отримують гарну смачну їжу. Все, дивіться, що зараз будемо робити. Перше, помили ми горошок обов'язково і насипаємо в баночку звичайний сирий горох. Отак от дружина моя це робить, а я все коментую. Ну, як кажуть, кожному своєї, <laughs> хто на що вчився. Так, отак вона накладує. Накладуємо по 4-5 ложечок. Це в півлітрову баночку, в літрову там 8-9. Ну, хто яке любить. Хто любить густіше, той кладе більше. Оця одна півлітрова баночка, це десь 3,5-4 літрова каструлька гарного, смачного супчику горохового з м'язком. Ну, це все ви далі побачите, якщо додивитесь до кінця, а я вам совітую додивитись до кінця. Буде гарно, смачно і все так, як ми любимо. Так, дружина так у нас вправно справляється зі своїм завданням. А ми знімаємо. Так, тепер у нас ми кладемо, це звичайна зажарочка, кожен як хто любить, робить на свій смак. Морква, цибулька, там якісь спеції можна додати і так далі. Також ложимо десь по повній ложечці на баночку. Ну, на літрову, звісно ж, дві ложечки ми будемо ложити. Отак ось все виглядає. Уже смачно, дивися, а вже смачно. Так, ну, вона розсипає, розсипає, нічого страшного, вона все убере, не хвилюйтеся. Так, все положили. І тепер саме головне, це таке от смачненьке, свіженьке м'яско. Також ложимо, не напихуємо. Тобто, як воно лягає, так ми і ложимо. Не треба напихувати, викладувати, там, тому що воно буде виділяти сік, варитися там в баночках. І цьому всьому кудись потрібно дітися.
Так, таке от смачне м'ясо. Дивіться, банки ми тільки миємо, ми їх не стерилізуємо, ми це робимо в автоклаві, там і так температура стерилізації буде. Чим її гарно автоклав, що ви наклали, будемо так казати, все сире поставили, зробили і все у вас готове і, будемо так казати, продезінфіковане. Ніяка мікроба, ніяка бактерія там не виживе. Так, все наклали. Тепер що робимо? Тепер ми ще додаємо трішечки курятинки. Ну, це, будемо так казати, просто хто що хоче, то і кладе. От не хватило в нас свинини, доложили курятини. Все, тепер дивіться, будемо ми солити, перчити, лаврушечка, це все по смаку. Хто може додати якісь там заправочки вже готові, тобто там 10 овочів, там збір перців і так далі. Тобто ми робимо класично, просто перець, сіль і якусь там лаврушечку або ще щось. Тобто солі небагато, ми кладемо не повну, дружина тільки що чуть нам цукру не поклала, <laughs> було б також, мабуть, смачно. Тобто не повну ложечку, без горочки, ну, як кажуть, кожному по смаку. Все, отак ось це все легко робиться. Дивіться, яка смакота, ну гарно ж. Так, все, тепер що робимо? Наливаємо. А, ще давай, дружино, кинемо так, цього перчику такого я люблю. Горошечку. Ну, дружина робить, як я люблю. Хто, як кажуть, хто в домі хазяїн. Так, все, лаврушечка, і потім ми заливаємо звичайною водичкою. Ну, можна кип'яченою, якщо ви там в квартирі десь живете, або вода неякісна, тоді краще кип'яченою. Все, наливаємо, дивіться, по водички, по звуження баночки, тому що ще буде сік з м'яса, ще горошок у нас розвариться, стане більшим. Тобто, де починається звуження банки, от по скільки наливаємо ми водички. Все, отак от ми зробили. Дивіться, щоб не затягувати час, ми закриємо вже баночки, винесемо в автоклав, поставимо, і я тоді ще вам підкажу, як налаштувати автоклав. Робити ми будемо в електричному автоклаві, це, будемо так казати, найпопулярніші зараз моделі автоклавів. Тобто розкажу вам трішечки про автоклав свій домашній і покажу, як воно все готується і що потім у нас виходить, яка смакота. Все, зараз ми трішечки робимо все самі. Для вас секундочка, а ми трішечки потратимо часу. Так, і що, наші баночки, наш помічник тут лазить. Так, дивіться, автоклав наш домашній. Це автоклав на 16 півлітрових або 5-літрових. Ну, можна компонувати, можна там літрових поставити, півлітрових і так далі. Все, встановлюємо баночки.
Сюди закриті повністю і так далі. Отак він виглядає. Цьому автоклаву 3 роки. Тобто він використовується не тільки від електрики, він використовується ще й від вогню. Робимо ми на мангальчики. Ще є спосіб паровий, інколи ми таким способом робимо. Так, дивіться, автоклав електричний, універсальний. Тобто можна використовувати і на вогні, і на газовій плиті. Може комплектуватися отаким датчиком. Тут буде і температура додаткова, і тиск. Може бути один тиск, температуру ми відслідковуємо на терморегуляторі, або ще може комплектуватися в класичному варіанті, тобто на кришечці буде приварена тут трубочка, в трубочку вставляється скляний градусник, і це є класичний варіант автоклаву. Так, дивіться, зараз я все налью, все встановлю, накачаю, перевірю і вже вам покажу, як налаштувати терморегулятор і скільки води потрібно і так далі. Все, зараз все наливаю, заправляю і вже будемо з вами вмикати. Так, дивіться, налили ми водички. Водички наливаємо в класичному способі десь на два пальці, не доливаючи донизу горловини, тобто 2-3 см. Ось у нас водичка. Чим ще гарний автоклав? Ми робимо автоклав ось такою обійчаєчкою, ось розлили воду, якщо ви робите в приміщенні. Вона нікуди не ділася, ви ось протерли і все, автоклавчик гарнючий, класнючий, будемо так казати. Ще в наших автоклавах завжди йде дві резиночки, тобто одна у вас стоїть, одна запасна. Якщо у вас щось трапилося, у вас є можливість дозамовити і використовувати іншу. Все, зараз я його закручую. Що ми робимо? Автоклави у нас ідуть електричні підсилені, тобто у нас поєднання флянцевого з гвинтовим. Отак от кришечка, дружина, покажи з тої сторони, там видніше. Кришечка отак ось одягається на дві шпілечки. Отак легко встановлюється і закручується отакими от гайками, барашечками. Це у нас додаткова безпека. Шпілечки ми робимо з прутка, тобто це не якісь там болти куплені. От, це з прутка воно робиться. Вони досить надійні. Автоклави перевіряються тиском більше 20 атмосфер. Отак от все буде виглядати. Потім у нас ще є отакий от гвинт. Тобто, як я казав, автоклав, поєднання гвинтового з флянцевим. Тобто дуже надійні автоклави, дуже гарно вони людям подобаються. Все, зараз я все закручу, накачаю, обов'язково накачуємо десь 1,5-2 атмосфери для перевірочки. Тобто накачали, мильним розчином обмазали всі датчички, всі кришечки, це робимо кожного разу. Тому що з кожним разом нагрівання, остигання, може з'явитися десь якась негерметичність. Тобто ми це робимо кожного разу, перед кожним консервуванням. Все, зараз роблю перевірочку, щоб не затягувати час, і вже покажу, як налаштувати терморегулятор.
Так, все, перевірили, спустили до робочого тиску 0,8, там 0,6 єдиничка, тобто нам потрібно вийти на ідеальні параметри для консервування, щоб у нас все виходило. Це 117-115 градусів, 3,5 атмосфери. Тобто від 3 до 4 це буде все у вас вийде. Тобто ідеальні це 3,5. Наприклад, якщо перший раз користуєтесь, можливо, щось там не виходить, то з часом ви навчитеся накачувати, будемо так казати, тиск на холодну, так, щоб на нагрітому автоклаві у вас було там приблизно 3,5 атмосфери. Так, терморегулятор. Терморегулятори ми використовуємо саме для автоклавів. Чому? Тому що вони є різні. Вони є там для інкубаторів і так далі. Для автоклавів. Чому потрібно саме для автоклавів? Тому що вони витримують більшу потужність, тобто тени 2 кВт, це десь приблизно 16 ампер, тобто цей автоклав розрахований на таку потужність тена. Ой, цей терморегулятор. Це як налаштувати? Тобто зараз автоклав нам показує температуру, терморегулятор показує нам температуру в автоклаві. Як ми будемо робити налаштування? Тобто затискаємо дві кнопочки, і в нас вилазить перше меню. Перше меню – це температура. Ми ставимо 117 градусів. Тепер натискаємо ще раз, це час. Тобто 90 хвилин нам багато для каші, 60. Тобто ми будемо робити одну годинку. В автоклаві в електричному час більше, ніж в автоклаві газовому. Тобто, якщо ви будете використовувати від газу, там час буде трішки менший, тому що автоклав електричний нагрівається швидше, а час нагрівання ми також враховуємо. Все, і в нас є ще тут третє налаштування. Зараз я вам його покажу. Це друге. Час 60. І є гістерезис. Тобто це включення, виключення тену. Тобто що це буде? Це автоклав нагріється до 117 градусів заданими нами. Потім на 3, наприклад, от я ставлю 3 градуси, на 3 градуси остигне і знову буде нагріватися. Тобто це температура різниці включення і виключення. Все, налаштування зроблені. Що ми робимо? Щоб вмікнути терморегулятор, ми натискаємо і тримаємо плюсик. І бачимо, пішов нагрів. Все, тепер ми чекаємо нагрівання. Далі я вам покажу уже нагрітому автоклаві, який у нас буде тиск, яка буде температура. І потім вже кінцевий результат, коли він остигне, ми вже побачимо, що у нас вийшло. Все, чекаємо нагрівання, вже автоклав зашумів, пішов нагрівання. Вже у нас пізній вечір і приготування досі йде. Вже автоклав нагрівся. Ось наша температурка 116-117 він підтримує. І вже пішов відлік часу, 39 хвилин залишилось.
Такі от у нас показники: 3,4 тиск у нас, 100 градусів у нас на термоманометрі. Чому? Тому що термоманометр не має прямого контакту з водою, і він бере температуру тільки від корпусу автоклаву. Якщо ми продаємо отакі автоклави тільки під газ або дрова, у нас в інструкції вказано, що потрібно гріти до температури 100 градусів, тому що ми враховуємо цю погрішність. Все, іде у нас приготування, всі показники в нормі, все супер. Чекаємо, поки автоклав приготує, він витримає заданий нами час, відключиться, і вже зранку ми відкриємо і побачимо, що у нас получилося. Все, чекаємо, поки автоклав зробить свою справу, і будемо дивитися на результат. Так, наступний день. Автоклав повністю остиг. Відкривати автоклав не можна, поки він не остигне. Тиск у нас залишився приблизно той, що ми накачували. Що робимо? Потихенечку спускаємо ми цей тиск. Так, відкручуємо наші захисні барашечки. Як кажуть, надійність і безпека – це головне в такому пристрої, як автоклав. Це дуже небезпечний пристрій побутовий, так що потрібно, щоб він був надійний. Обов'язкова умова. Так, відкручуємо і дивимось, які смаколики у нас там получилися. Так, є. Ось наша резиночка, нікуди вона не дівається. І дивимося, що у нас, яка смакота у нас вийшла. Отак от виглядає наша заготовочка для супа, або можна навіть вживати її і так. Отака ось смакота, нічого не погоріло, все світле. Ось отака красота вже почала застигати. Всі кришечки у нас рівнесенькі, як ми бачимо, втягнуті, тобто тиск, температура були такі, як потрібно. Така смакота. Робили ми з вами, як ми пам'ятаємо, 5 баночок. Всі вони гарнюсі. Все, тепер що? Тепер ми з вами покажемо, подивимось, як наша дружина з цього всього робить, з цих заготовок робить смачний супчик. Так що зараз одну баночку відкриємо і зваримо з вами якусь смакоту.
І що? Настав час приготувати найсмачніший гороховий суп з нашої кашки. Все, отака у нас баночка, півлітрова баночка. У нас картопля, це хто як полюбляє. Тобто ми полюбляємо суп з картоплею. Тобто є картопля, є зелень, є кипячена вода. Півлітрова баночка йде на трьохлітрову каструльку. Тобто трішечки не доливаємо води, тобто цієї баночки для нашої сім'ї достатньо, щоб зварити смачний суп. Тобто зараз відкриваємо баночку, кидаємо це все в нашу каструльку і потім через 5-10 хвилин максимум ми засипемо сюди картоплю і зелень. Отак ось виглядає готова наша заготовочка. Це все відбувається дуже швидко. У нас тільки потребує часу приготування картоплі, а так заготовка вже повністю готова до споживання. Так, дружина це все робить. Зараз його трішки перемішаємо, чекаємо буквально, я ж кажу, там 2-3 хвилиночки і кидаємо наші інші продукти. Пройшло в нас декілька хвилин, дружина вже кидає картоплю, всяку зелень. Дивіться, сіль, приправи по смаку, тому що м'ясо і нашу кашу ми солили ще в банці, додавали перчик. А далі вже кожен по своєму смаку щось може додати. Все, чекаємо приготування і вже покажу смачний результат нашої праці. І що, наш смачнючий суп готовий. Дружина вже насипає мені такий смаколик, порує, виглядає смачно. На жаль, камера не передає запах цього смачнючого супу. Так, дивіться, все, відео підходить до логічного кінця. Кому сподобалося, лайки, коментарі. Кому щось було незрозуміло, пишемо, запитуємо. Кому потрібен найкращий автоклав, всі контакти, посилання я залишу під відео та в закріпленому коментарі. Дякую всім за перегляд, всім мирного і гарного дня.